Загублені в світі Minecraft. Таємниця зачарованої фортеці. На краю світу Minecraft, там, де нескінченний океан зливається з зоряним небом, жили два друзяки – Алекс і Стів. Вони разом досліджували світи, будували неймовірні споруди і боролися з монстрами. Але одного дня вони натрапили на щось, що змінило їх назавжди. Алекс і Стів знайшли старий манускрипт у покинутому шахтарському селищі. На папері, який виглядав дуже давнім, був намальований портал і підпис: «Зачарована фортеця дарує тим, хто знайде її, неймовірну силу. Але знайти її зможуть лише найхоробріші». «Це має бути щось грандіозне», – вигукнула Алекс, тримаючи карту. «Але й небезпечне, якщо судити по всіх цих плямах від лави», – похмуро додав Стів. На карті було видно густі джунглі, підземні лабіринти і портал, приховані у фортеці. Вирішивши, що ризик того вартий, вони вирушили в подорож. Дорогою друзі зайшли в густі джунглі. Там їх зустріла небезпека. Повзучі ліани, що раптово рухались, і дикі оцелоти, які охороняли входи до стародавніх руїн. В одній із таких руїн вони знайшли скриню з підказкою. Щоб дістатись до порталу, знайдіть три ключі в трьох різних біомах – джунглях, пустелі та підземеллі. Це виклик, з усмішкою сказала Алекс, розмахуючи мечем. Перший ключ вони знайшли, вирішивши головоломку в старій піраміді, де кожна неправильна відповідь викликала хвилю зомбі. Наступна зупинка – пустеля. Друзі натрапили на велетенський каньйон, через який треба було перебратися. Внизу кипіли потоки лави, а на них чатували скелети-лучники. Алекс кинула Стіву мотузку з лози, і вони побудували хиткий міст із дерева. У центрі пустелі стояв храм. Щоб отримати другий ключ, потрібно було пройти випробування, вирішити давню головоломку з червоним пилом. Ось чому я люблю Редстоун, гордо сказав Стів, коли механізм храму відкрив приховану кімнату.
Останній ключ знаходився в похмурому підземеллі, де темрява поглинала навіть світло факелів. Тут на кожному кроці чекали павуки та кріпери. У найглибшій частині підземелля вони знайшли кімнату з монстром, вартовим. Це був велетенський залізний голем із червоними очима, зачарований захищати ключ. Битва була довгою. Алекс і Стів використовували всі свої зачаровані інструменти, зілля та навіть лавові пастки. Зрештою, їм вдалося перемогти і отримати останній ключ. Використавши всі три ключі, вони відкрили портал, який переніс їх до зачарованої фортеці. Там усе було зроблено з діамантів і золота. Але в центрі залу стояв старий житель з довгою білою бородою. Ви пройшли всі випробування, але скажіть, чи гідні ви сили, яку шукаєте? Друзі замислились. Вони зрозуміли, що справжня сила була не в порталі чи скарбах, а в їхній дружбі, сміливості та спритності. Ми нічого не потребуємо. Ми хочемо лише повернутися додому, сказав Стів. Житель посміхнувся і кивнув. Зачарована фортеця почала світитися, і вони опинилися біля свого дому, тримаючи в руках лише спогади про величезну пригоду. Алекс і Стів зрозуміли, що найцінніший скарб – це пережиті разом моменти. А наступного дня вони вже планували нову подорож у незвідані куточки Майнкрафт.